Горить свіча, і пам'яті сльоза додолу з неї краплями стікає. Земля ридає, плачуть небеса, Майдан героїв з почестю ховає. Як взять Господь, щоб ангелом в раю в його садах то вічно проживати, вони завжди залишаться в строю. Про них, про них народ пісні буде співати. Небесна сотня білих журавлів, душа яких летить під небесами. Ніхто із вас вмирати не хотів, хай вічна пам'ять лишиться за вами. Сьогодні туга душу розтина, багато з вас в коханні не признались, на дворі скоро втішиться весна. Чому ж її ви, хлопці, не діждались? Горить свіча і пам'яті сльоза, додолу з неї краплями стікає. Земля ридає, плачуть небеса, героїв Україна пам'ятає.
Після другого уроку двадцятого лютого учні та педагоги Городоцької гімназії зібралися на тематичну лінійку, аби вшанувати пам'ять Героїв Небесної Сотні. Лунали зворушливі слова в честь тих, хто загинув за незалежність та свободу нашої держави на Київському Євромайдані у дві тисячі тринадцятому - дві тисячі чотирнадцятому роках. Біля гімназії старшокласники провели флешмоб із запалюванням лампадок «Я пам'ятаю» на честь загиблих у Києві.
двадцятого лютого Україна відзначає День пам'яті Героїв Небесної Сотні. Ким були ці люди? Чим займалися, що їх хвилювало? Це були звичайні люди, герої Євромайдану, які ціною власного життя відстоювали незалежність нашої України. І, звичайно, ці трагічні події не могли залишити осторонь учнів і вчителів нашої гімназії. Тому із п'ятнадцятого по двадцять перше лютого у гімназії проходила низка заходів, присвячені цій трагічній події. Сьогодні ми розпочали день хвилиною мовчання та звучанням пісні «Пливе кача», яка стала своєрідним гімном Євромайдану. А взагалі у нас в гімназії проводилося дуже багато заходів. Це години мужності, це виховні години, хоробрі серця, Герої Небесної Сотні, перегляд відеороликів, відеофільмів, флешмоби, ми пам'ятаємо, та інші заходи, приурочені цій трагічній події.
Небесна сотня. Герої не вмирають. Захід під такою назвою відбувся в Городоцькій центральній районній бібліотеці. Бібліотечні працівники та учасники подій на Майдані у Києві знайомили учнів Городоцької гімназії з прикладами мужності та героїзму молодого покоління українців у дві тисячі тринадцятому - дві тисячі чотирнадцятому роках.
двадцяте лютого це був день найбільших масових розстрілів на Майдані і став Днем Героїв Небесної Сотні. Тому що вбивали, я дивилася в Вікіпедії, вбивали сімнадцятого, вісімнадцятого, і вбивали ще після двадцятого, але двадцяте це був найстрашніший день, і тому він обраний Днем Героїв Небесної Сотні. Але це буде тема нашої сьогодні зустрічі і заходу.
Хвилюючий початок уроку – відеопрезентація під зворушливу пісню Скрябіна «Моя Україна». Розповідь спогад ведучих про революційні події Майдану і про невмирущий подвиг Небесної Сотні. Про буремні трагічні події на Майдані розповіли учням учасники тих подій Володимир Цісельський та Борис Малий.
Важко дивитися і важко згадувати ці події, які відбулися в ці жахливі дні. Але е, я, я надію, що це все було недаремно. Вірю, що коли ви виростете, ви будете будувати цю країну. Бо таке покоління, е, як вже наше, воно вже дуже спорчене. Дуже багато наше і старше покоління вже не побудує нормально цю країну. Вам будувати цю країну. Бо ви ще не знаєте, що таке корупція. Ви ще не знаєте, що таке обирати владу. І я надіюсь, коли ви виростете і будете обирати владу, ви вже не будете обирати таку владу ганебну, яку обрали наше покоління.
А далі свій вірш, присвячений Небесній Сотні та Революції Гідності, прочитала гімназистам Галина Адамчук. А потім відеозапис із місця подій очима очевидців Революції Гідності. І фільм «Реквієм. Небесна сотня. Десяток юних янголів», котрий нікого не залишив байдужим.
Того дня в полудень у мікрорайоні нового цукрового заводу зібралися школярі-старшокласники, педагоги Городоцької школи номер два та учасники Майдану біля меморіалу загиблим за незалежність України. Це місце вже стало символічним. Тут також відзначають пам'ятні дати, такі як Київський Євромайдан та вшанування воїнів АТО.
Сьогодні ми з вами прийшли до цього святого місця для того, щоб вшанувати пам'ять Небесної Сотні. Загинули на площах і вулицях Києва, захищаючи нашу свободу, наше прагнення до демократії і наше прагнення жити в Європі і бути європейцями у всіх відношеннях – політичному, економічному, духовному і моральному.
Через горнило боротьби на Майдані прийшли городочани Петро Войталюк та Володимир Сісельський. Вони знають, що таке висока ціна свободи, адже самі боролися за неї, як і інші, хто був у Києві у дві тисячі чотирнадцятому році. Україна втратила найкращих. І городочани, учасники Майдану, звернулися до молоді з закликом пам'ятати загиблих за нашу державу.
Це Майдан починався не тільки, як говориться, після побиття студентів. Саме більше, звісно, пострадали вони, бо молодь є молодь. Вона, так як і сучасні діти, вони не мають ще такого інстинкту самозбереження. О, Ну, бо їм не приходилося через це проходити. З нашого, з учасників Небесної Сотні майже кожний п'ятий – це член Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Я так через що, бо в ті часи я якраз керував, зараз я вже не керую.
Що ми маємо жити в європейській Україні. Треба Україну європейську будувати тут, не там, а тут. Не так, як наші можновладці будують Україну там собі. Вони вивозять статки свої, які мають, мали би залишатись тут, і щоб було для розвитку цієї е, нашої кращого життя нашого, ми мали бути, будуватись заводи, фабрики, це все. От. Але, на жаль, бачите, що найбагатша країна в Європі, а найбідніше живе.
Морозного вечора двадцятого лютого зібралися городочани на Майдані у Городку, щоб у спільній молитві пом'янути Героїв Небесної Сотні та усіх тих, хто поліг за Україну під час Революції Гідності. Поминальну службу за душі героїв здійснили священики Римо-католицького та греко-католицького храмів Городка.
Сам, Господи, покой душі усопших рабів Твоїх, в місці світлому, в місці квітучому, в місці спокійному. Вічная пам'ять, вічная пам'ять.
Спільно з панотцями молилися учасники заходу за душі полеглих, за долю України та українців, за майбутнє незалежної української держави. У хвилині мовчання віддали містяни данину пам'яті Небесній Сотні й тим, хто загинув на сході України.
Воювати і теж загинули. І прошу хвилиною мовчання віддати шану загиблим.
Своє бачення того, що відбулося та відбувається в нашій державі, висловили городочани Володимир Цісельський, Олесь Королівський та Григорій Легкий. А на завершення учасники поминального заходу заспівали гімн України та поставили до підніжжя пам'ятника Героям Небесної Сотні запалені свічки і лампадки.